У нас заклад взагалі зовсім молодий, новий. Саме ми проіснували рік від заснування. ДОТ, який ми оновили півроку, так як він розміщений на території дитячого садочка і школи, щоб він вписувався в інтер'єр дитячого майданчика, ми його просто спочатку оздобили гарно, декоративно, яскраво зовні. Ну, з приходом такої сумної і важкої ситуації, як війна, звичайно, виникло питання про те, де ми маємо змогу сховати наших діток. Найближча споруда, і, як виявилося, вона найбільш підходяща як сховище. Батьківськими зусиллями, зусиллями спонсорів і зусиллями колективу ми всередині закрили бійниці, була вкладена підлога, декоративно розписаний, підведено за сприяння гуманітарного відділу Баранівської міської ради освітлення, зроблені двері зовні, тому що вони були з ладу виведені. І таким чином на даний момент зараз нині використовується дана споруда для того, щоб під час тривоги спускати туди і ховати від небезпеки наших діток. Дане приміщення і будемо надалі використовувати як для такого нашого дитячого кінотеатру, тому що у нас там, так як є електроенергія, інтернет, у нас є можливість діткам показувати різні мультфільми, які необхідні для навчального і освітнього процесу, ну а також для забави.